Всесвітня історія боротьби за гроші, владу, нафту. Це те, що, можливо, і відбувається зараз в нас, в нашій державі, та не тільки в нашій державі, а в цілому світі. Книга е, Деніела Ергіна «Великий куш. Всесвітня історія боротьби за владу». Книга оформлена в подарункову палітурку зі шкіри з тисненням золотом, накладочкою такою в металі, сублімація. Гарно дивіться, як зроблена бічна частина. Тобто, якщо ми цю книгу поставимо в бібліотеку, ну вона круто буде виділятися серед інших книг. Е, ще перевагою являється гарно оформлений зріз цієї книги, такий мармуровий в колір, е, в колір самої палітурки. Заглянемо всередину, як тут виконаний друк, наскільки читабельний текст. В принципі, доволі, доволі читабельним, він не являється якимось мілким. Тут гарні плотні сторіночки, е, малюнків, мабуть, тут не буде ніяких, тому що все-таки така книга не для, не для малюнків. Е, хто хоче зробити для когось подарунок, але й не забувайте про себе, що собі також потрібно такі речі дарувати. Річ, розумієте, не дешева, тому що вона виконувалась повністю вручну. На нашому сайті exclusive крапка com представлений великий вибір книг. В магазині знаходиться лише їхня частина. Якщо вам потрібно щось підібрати для подарунку, якийсь класний подарунок, звертайтеся. Ми з радістю порадимо вам якусь чи книгу, чи якийсь інший подарунок, той, який ви не знайдете в звичайних магазинах. І е, людина, якій ви будете дарувати, вона буде, ну, здивована, і це той подарунок буде, який запам'ятається на все життя. Сайт exclusive крапка com, телефон під відео, звертайтеся.